З дві тисячі четвертого року, дев'ятого грудня, відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН, відзначається Міжнародний день боротьби з корупцією. Україна перебуває у другій сотні за рівнем хабарництва. Але за президентською програмою наша країна оголосила війну цьому ганебному явищу. дев'ятого грудня представники обласної влади нагороджували одеських борців із корупцією. Микола Пундик зазначив, що боротьба з корупцією – це боротьба з вічним, бо ще в шумерських текстах зустрічаються згадки про це явище. Ось і зараз корупція процвітає. Щоправда, в деяких країнах, як зазначив Микола Пундик, це явище вдалося звести до мінімуму. Результатів вдалося досягти за допомогою трьох факторів.
Безусловно, очень серьезные наказания, то есть сама законодательная база. Второй фактор – это, безусловно, абсолютное осуждение обществом явления как такового. И третий фактор – это высоче-, высочайший профессионализм и высочайшая материальная, э, заинтересованность или материальная, м, благодарность общества тем людям, которые занимаются этим.
Заступник голови Одеської облдержадміністрації Петро Хлицов зазначив, Україна поки що не може пишатися великими успіхами у сфері боротьби з корупцією.
Но победить условия, не создавать условия, чтобы она процветала, вы это можете, и мы в этом уверены. Здесь сидят честные люди, но я считаю, честности мало, надо быть кристально честным в борьбе с коррупцией. Вы можете себя рассчитывать на взаимодействие с областной администрацией, с областным советом, и помощь будет оказана вам во всем.